Добрий день. Українська мовна телекомпанія «Столиця», Валентина Еліас. І я сьогодні буду звертатися до жіноцтва, до жінок України. І моя програма і мій сьогоднішній ефірний час для вас, для всіх, хто мене буде бачити, буде чути. Насамперед прохання поширити це інтерв'ю, скажімо, моє звернення. Я ніколи не просила за останні 12 років, щоб мої програми поширювали. Я рахую, що це має бути само собою зрозумілим, якщо я цікава комусь і цікаві наші програми. Але сьогодні я прошу всіх, хто це побачить, обов'язково поширити відео. Що буде, я збилася, тому що... Добрий день, українська мовна телекомпанія «Столиця», ваша щира Валентина Еліас. І сьогодні буде моє звернення до жінок, жіноцтва України, так як я сама жінка, матір, вже бабуся, і я багато часу не наважувалась на таке звернення, скажімо, я є фундатор жіночого руху «Матері світу проти війни і тероризму». От. Але я сьогодні буду говорити навіть не про Міжнародний трибунал журналістських розслідувань. Я не буду говорити сьогодні про, скажімо, про якісь журналістські розслідування, так як я журналіст професійний багато років. Я навіть не буду говорити сьогодні про, скажімо, навіть про Трампа говорити сьогодні по великому рахунку не буду, хоча він на сьогоднішній день єдина людина, від якої залежить, ну, на найближчих 4 роки доля України, і це факт, і це правда, розумієте? І я хочу сказати сьогодні, що ми будемо далі робити, жінки, як ми маємо вижити, як ми маємо на що звернути увагу. Я журналіст, аналітик, я дуже добре розбираюся в політиці, в геополітиці. Я також хочу сказати, що не будемо ми наговарювати там на когось, як наговарюють всі блогери, журналісти, вони всі, як би сказати, на когось працюють, отримують за це кошти. Я сама з нуля 12 років назад, скажімо, придбала документи телекомпанії «Столиця», і я нікому не належу, я працюю на власний розсуд і на власний кошт багато років, тому прохання мені довіряти, прохання мені вірити. Я Дуже довго в Україні розказують, що от жінки мають врятувати Україну, Україна має стати, скажімо, Україні жінка має бути президент. Упасі Боже, я не претендую на роль президента, але я, знову ж таки, собі така українська Опра, яка претендую саме на телебачення в Україні, на правдиве телебачення. Я створила площадку телевізійну для команди лідерів громадянського суспільства. Я потратила 12 останніх років свого життя на цій площадці, шукаючи лідерів, співпрацюючи з різними громадськими організаціями, політичними рухами, шукаючи де Голля для України, який би вивів би Україну, скажімо, з тої ситуації, в яку її сьогодні завели за 33 останніх роки з 90, 34, 91-го року, коли в нас був шанс, і наш народ проголосував за самостійну українську державу Україну, і казалось би, що може бути краще. Але вся та влада, яка була при владі, яка сьогодні при владі, абсолютно не виправдала жодних наших надій і сподівань. Вот. Більш того, остання влада нас, якщо ті продавали заводи, пароходи, Кучма продавав приватизація, дерибани і стали олігархами на цьому, то остання наша влада продала нас, людей. Душі людей, загиблих людей, як наш президент навіть казав публічно, що ми дали людьми, захищаючи Європу, і будемо воювати до останнього українця. Я категорично проти, щоб ми воювали до останнього українця, і взагалі категорично проти, щоб Україна була полігоном для, скажімо, використання, випробовування різного типу зброї для того, щоб, скажімо, наші, скажімо, влада, яку ми наняли на роботу, вже 76 чи скільки там вже знову додавалось мільйонерів і так далі, і так далі. Але я сьогодні не про них, навіть не про Верховну Раду, яка 15 разів нас зрадила, голосуючи за продовження воєнного стану. Бо якби вели стан війни, який вносився на другий день після того, як на нас напав Путін, то, звісно, була б загальна військова мобілізація, і Верховну Раду мали б розпустити, і всі ці органи правоохоронні, поліцейські, різні, скажімо, які зброєю, з правом носіння зброї були б на фронті. А так у нас продовження 15 раз воєнного стану, і всі депутати голосують за це. Тобто вони голосують за те, щоб була бусифікація, щоб нас виловлювали на вулицях, але за те, щоб їх ніхто не займав, щоб вони були під броню. Вот. При цьому всьому я вже казала, що правління закінчується тим, що в нас, вибачте, мільйон убитих, ну і условно, ну, цифра така.
Мільярди, мільярди збитків і, вибачте мене, будь ласка, 10 мільйонів людей, які покинули свої домівки. Це просто подумати жахливо. Я, бачите, в мене американський прапор тут, і ззаді мене там Трамп. Я, да, я трампістка в тому плані, що я не сьогодні вдруг співаю пісеньку, а я останні 4 роки вела програми про Трампа, коли він не був, Байден переміг на виборах, і Трамп судився, і він не став президентом минулого разу Америки. Це було дуже чревато наслідками для України. Я це прекрасно розуміла, бо розуміюсь на політиці, і прекрасно розуміла, що демократи, які той же Обама, який допоміг нам, скажімо, здати Крим, хоча Крим здала Юля і Турчинов, хоча Порошенко здав Донбас вместе з Ахметовим і з Медведчуком, і сьогодні Зеленський здав чотири області, майже чотири області. Ну, до Криму він не має, як той казав, відношення, але він президент і мав би відповідати за все. Але ми прекрасно бачимо, як там деякі хвалили, як помер папа, до речі, сьогодні голосують за нового папу. Помер папа, то наш Зеленський вів переговори з Трампом. І ми бачимо, як цей Зеленський, вибачте, будь ласка, як ну, дивно дуже себе веде, дуже, не настільки дивно, що зі сторони подивитися, як його восхваляють, що він там, йому дали місце там не за протоколом на першому ряду, як він провів переговори з Трампом, навіть не за столом переговорів, а десь там, де молився, ми бачили, кардинал якийсь на колінах ставав, а він на стульчику дивився, як кролик на удава на Трампа, розумієте? І знову ж таки, без журналістів, без нічого він щось договарювався. А що він договарювався, ніхто не знає. Хіба це достойно для президента вести таким чином переговори, як 28 лютого де якісь там витребовувати якісь гарантії? Гарантії були підписані на 10 років з США, він підписав ці гарантії ще з Байденом. Він підписав якісь гарантії з 28 країнами світу, а відтоді, вибачте, будь ласка, підписав інвестиційну угоду, буде ратифікувати його Верховна Рада, і дай би Бог, щоб вона вже його ратифікувала, тому що всі інші угоди на 100 років продав нас Англії, на 28 країн, якихось дали нам гарантії якісь, які ми не бачили і в очі, і ніякі ратифікації цих документів не відбулися в Верховній Зраді.
І я не просто говорю, що ви розуміли, в Верховному суді знаходиться наша заява по суду до Верховної Ради і до офісу, не до, скажімо, не до президента адміністрації, як воно мало бути, а до офісу президента і головного, скажімо, президента де-факто Єрмака, а де юре в нас Зеленський, ми прекрасно це розуміємо, і навіть те, що говорять, що якби, не дай Бог, не стало б Єрмака, то ми побачили, хто who is who. Тобто вся та робота зорганізована Єрмаком, і той же Єрмак, ось зараз, завтра 9 травня, в телеграм-каналах і пише, як ми добре гахнемо по Москві, і як воно буде все, і все проче. Я теж не проти гахнути по Москві і проти тих всіх, які легалізовують Путіна, їдучи туди на парад. Але, вибачте, будь ласка, в ответку летять на нас звідти і дрони, і ракети, і так далі, і так далі. І гинуть мирні люди, розрушаються наші міста. Це в той час, коли мій Трамп, да, слово мій Трамп, тому що я 4 роки за нього вела агітацію, пропаганду, і коли його всі обливали брудом, я казала, що не можна цього робити, тому що він сьогодні одна людина, яка звернула увагу, що в Україні гине дуже багато людей, українців, і треба перша людина в світі, яка заговорила не за патрони, не за зброю, не за території, а за людей. Що треба зупинити насамперед криваву бойню і зупинити на тому місці, на якому вона є сьогодні. Він вже про це говорить 3 місяці. І знову ж таки не буду повторюватися, яке примушення до силою до миру він особисто Трамп вчинив до нашого українського президента, нами вибраного пана Зеленського. Ми дуже добре бачимо, скільки раз цей пан Зеленський, його ловили і в соборі Парижської Богоматері, де Макрон підводив Трампа до нього, де Трамп взяв його за горло, в переносному смислі, і сказав, що Зеленський сказав, що він хоче миру. Хоча ми не чули, що це казав Зеленський. Відтоді той же Трамп сказав, що Зеленський відмінив свій указ, де ти написав, що не буде переговорів з Путіном. Як? Я, звісно, з терористами не ведуть переговори, але якщо не будуть вести переговори З тим, хто представляє Москву, то, звісно, режим Путіна, ну, не зупиниться, і війна не зупиниться. Не зупиниться вбивство нашого мирного населення, да й воїнів наших світла, які загинули за Україну. Ніхто не хоче воювати. Я вже повторюсь багато раз, що німці тільки 4% готові воювати за свою країну. І сьогодні, вибачте, в третьому тисячолітті в центрі Європи з танків розстрілюють людей. Розстрілюють, тому що так і хочеться, воюють за території. Воюють не воюють за те, щоб, скажімо, якась, ну, війни виникають. Чому виникають війни? Війни виникають по різних причинах. В нашому випадку Путіну збрела моча, стукнула в голову, вибачте, давно, і він вирішив, що ми Радянський Союз, і ми Радянська Україна, і в нас тут, видите ли, відбувається націоналізація, а він проти націоналістів українців, тому що їх треба винищити, тому що тут має бути русифікація і має бути так, як він собі задумав. От. І люди, навіть якщо взяти ті люди, які виїхали 10 мільйонів, вони ж не виїхали від того, що чекають, що їх, скажімо, визволить Путін. Навіть взяти цих людей до уваги, навіть взяти тих людей, які сьогодні залишилися в Україні і відстоюють нашу державу, і тих, які на фронті, і тих, які ну, готові до останнього, як той казав, стояти за свою державу. Але ми повинні, про що я хочу сказати, що держава – це насамперед люди. Розумієте, якщо території вже забрали і вряд ли Путін, зараз Юлю Путін виставив на переговорний процес, Юлю Володимирівну Тимошенницю, щоб вела переговори. Для чого це? І Зеленський погодився. Для того, щоб території, які вже здали ті області, не просто здали території, а вооружили всіх тих чоловіків, які були на тих територіях. І сьогодні вони вимушено пішли на фронт і воюють Україна на території України. От, Запорізька область, Херсонська область, Донецька область. От. І про це теж ніхто не говорить. Але це факт, і страшний факт цієї війни. Зараз я знаю дуже чудово, прекрасно знаю, після того, як вже зловив черговий раз, зловив саме Зеленський Трампа і отримав від нього якісь гарантії явно особистої безпеки, а не гарантії безпеки України. Бо якби це були гарантії безпеки України, то ми бачили б це все публічно.
А так, 26 числа він зустрівся з Трампом, зловив його знову ж за допомогою того ж Макрона, якого я раніше дуже поважала. От. А зараз, коли відслідковую ці всі події, то теж якісь думки закриваються. То 26-го зловив, знову ж таки, Трампа, а вже 30-го підписали на кінець цей договор про корисні копалини. Ну, і кажуть, що є три договори, я особисто їх не бачила, але що віддали все, навіть електрику, все, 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 підписали на 50 років інвестиційний фонд, де 50 на 50, де 10 років все, що буде видобуватися, буде йти на відновлення України, що дуже добре для України, на мою думку, де торгові ембарго з Україною становить сьогодні 0. Вот, і де, звісно, нам сьогодні цей договір і ця, скажімо, угода, і те, що ми стали колонією ми стали Америки, це, звісно, набагато краще, ніж би, знову ж таки, захопив би нас Путін і наші території, і що відбувається, бо тому що воювати можна, коли ти звільняєш території, але коли тебе захоплюють, а Зеленський далі каже, що давайте зброю і будемо воювати, і ми дамо людьми, і неправда, каже, що да, в нас немає зброї. Публічні виступи, в нас немає зброї, я погоджуюся з Трампом, але людьми, в нас є людьми, ми можемо дати людьми, і так далі, і так далі. То, вибачте, торговець людьми називається це вже. От. І неправда, що в Україні є свобода слова, є, можна говорити все, що хочеш, але потім де ти і що з тобою трапляється, то це треба довго і довго досліджувати. Зазвичай всі журналісти, які говорять те, що я говорю, вони знаходяться далеко поза межами України. Я також не боюсь говорити, тому що я сьогодні журналіст Еліас Медіа Груп корпорації медійної, яка зареєстрована в Нью-Йорку, і в нас, бо президент Америки Трамп, перший указ, який він підписав, це відміна цензури. Можна говорити все, що хочеш. Вот. Я довго до цього йшла, 12 довгих років, але я це зробила, не маючи коштів, не маючи стартового капіталу такого, щоб мати цю медійну таку організацію, але з Божою допомогою, допомогою внесків наших людей, мені вдалося Вдалося це зробити. Тому медійна площадка в нас є. Це я зараз кажу жінкам. Між того, ми створили за допомогою другої американської корпорації USA Media Corporation разом з телекомпанією «Столиця» ми зробили такий, скажімо, міжнародний трибунал журналістських розслідувань воєнних злочинів, скоєних проти держави України. Це не тільки путінські злочини і не тільки ті злочини, які сьогодні зафіксував Гаагський суд, де Трамп наїхав на Гаагський суд і замість того, щоб арештовувати Путіна, то зробив його, легалізував. У Трампа не було виходу ніякого іншого для того, щоб провести ці, ну, вибачте, хочеться сказати, перемовини мирні. І коли вже він склонив до цих мирних перемовин, нарешті вговорив нашого мудрейшого президента, який бігав з планом миру ще до Байдена, продавав ці копалини ще в листопаді місяці і казав, що саме так закінчиться війна. Тобто він, не порадившись ні з народом України, в порушення Конституції України, де сьогодні земля, надра, всі копалини належать українському народі. Мало того, йдучи на президентські вибори, кажучи, що одна з обіцянок, що від корисних копалин кожна дитина, народжена в Україні, буде мати відсотки і буде мати фінансові надходження. Вибачте, будь ласка, вже сьогодні наш президент вже сьомий рік вже президентствує, продовжуючи собі указом воєнний стан, Верховна Рада продовжує так вже 15 разів по 90 днів. І таким чином продовжує узурпацію влади Зеленського, абсолютно бездарного полководця, бездарного, скажімо, воєннокомандувача, чи як можна сказати, який абсолютно було б wszystko jedno, пробачте за мій польський, якому абсолютно все одно до людей, скільки загинуло людей. Більш того, не так давно ще казав, що всього 30 тисяч людей, і оце його нововведення, ці словосполучення м'ясні шторми і так далі, і так далі. Це на тих людей, які гинуть під час війни. І сьогодні стільки загинуло під час війни людей в третьому тисячолітті, коли, і причому так зроблено, і так в Україні, що одні гуляють по ресторанах, наживаються, корупція процвітає, Беззаконня, стоїть система законодавства, правоохоронні органи працюють по указках, я вже не кажу про суди, які побачимо, як розглянуть, чи визнають незаконними укази президента про подовження воєнного стану. Бо вибори виборами, бо зараз перейшли вибори, а вибачте мене, будь ласка, сьогодні подовження воєнного стану війни чи воєнного стану, бо мені пояснюють, що ви ж не праві, тому що, ну, якщо ви об'явите війну кому, там вони, ми тоді не будемо жертва, ми будемо країна, а ми хіба з таким президентом ми теж не, вибачте, порушили кордони, пішли на Курск, де поклали 15 тисяч кращих з кращих синів України, 60 мільярдів гривень туди, замість того, щоб захищати Донецькі напрямки і викидати звідти путіністів. Вот. І далі ми розказуємо, що ми будемо там бомбити Красну площадь. Да, я не проти, але вибачте, будь ласка, війну треба зупиняти, і якщо ми підписали вже мирні соглашення, так звані, то ми повинні виконувати їх теж, не дивлячись на те, що їх порушує та сторона, бо ми маємо зупинитися, маємо війти в міжнародний якийсь, скажімо, правовий статус, якого на сьогодні немає в Україні, який є абсолютно, як він каже, президент, що в нас так написано в Конституції, як йому вигодно так каже, то я не можу по-другому. А на другий раз каже, Конституція на паузі, а ще на третій раз каже взагалі, що робить такі справи, які абсолютно порушують Конституцію. 157 стаття Конституції взагалі говорить про те, що не можна звужувати права людей і не можна міняти Конституцію тоді, коли, і не тим більш не виконувати, коли в стані війни або надзвичайному стані, або воєнному стані. Але на це ніхто не відноситься до цього ніяк. Я зараз зрозумію, що мене можновладці, ці всі, скажімо, партійці в Україні, 374 партії, ніхто мене не почує, і я й не хочу, щоб вони мене чули. Зараз я хочу розказати секрети жінкам, яких вони не знають. А я хочу розказати для того, щоб подумати, як нам зараз вижити і що нам робити взагалі. Тому